Вітаю глядачів мого каналу та шанувальників магазину АТБ та запрошую на щотижневий огляд овочів та фруктів із магазину. Банани 60 гривень. Лимон 40. Мандарин перший гатунок 48. Апельсин перший гатунок 55 гривень. Лимон Майер 40 гривень. Авокадо Хас 18,50. Ананас 80 гривень 1 кілограм. Гранат 76 гривень. Ківі перший гатунок. Ось такого розміру 70 гривень кілограм. Ківі у кошику. Сіточка 79,90 та запакований пів кілограма 64,90. Виноград рожевий 98 гривень. Груша перший гатунок. Ось така велика. 39 гривень кілограм. Яблуко Гала 15 гривень кілограм. Груша другий гатунок 30 гривень. Яблуко Чемпіон 1 кілограм 20 гривень. Яблуко зелене 16 гривень. Солодкий перець червоний 12,65. Томати тепличні 67,90. Яблуко сортове, перший гатунок 15 гривень.
Томати коктейльні 95 гривень за кілограм. Редька біла, перший гатунок 25 гривень кілограм. Редька Red Meat 25 гривень кілограм. Цвітна капуста 60 гривень. Капуста білокачанна 7,59. Цибуля ріпчаста фасована 16,69. Морква мита, перший гатунок 13 гривень кілограм. Цибуля ріпчаста 12,70. Цибуля червона Марс 18,39. Біла цибуля 21,60.
Капуста пекінська 17 гривень кілограм. Капуста червонокачанна 19,55.
Картопля фасована 15,59. Картопля другий гатунок 7,95. Гарбуз Хоккайдо 22,95 та гарбуз батернат 17,89. Картопля мита, перший гатунок 20 гривень. Морква 8 гривень кілограм. Картопля перший гатунок 12 гривень. Бурячок 8,80. Часник перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Огірки 69,90 та тепличні ось такі 47 гривень. Гриби печериці 10,30 за 100 грам. Капуста савойська 40 гривень кілограм. Корінь імбіра 20 гривень за 100 грам. Томат рожевий перший гатунок 84 гривні.
Кабачки 83 гривні за кілограм. Перець гострий 13,80 за 100 грам. Салат листовий в горщику, одна штука 29,90. Яблуко Red Chief 28 гривень за кілограм. Яблуко фасоване другої категорії 12 гривень кілограм. Яблуко Голден 16 гривень кілограм. Яблуко Red Prince 18,95. Лохина, перший гатунок 99,90 за 125 грам. Хурма персимона 76 гривень кілограм. Грейпфрут 40 гривень кілограм. Хурма піраміда 67 гривень. Кокос, перший гатунок, одна штука 28,90. Та манго 15,50 за 100 грам. Памело 72 гривні за кілограм. Памело червоне 78 гривень за кілограм.